Ну що, привіт! Це наше особливе відео, тому що тут ми з мамою їдемо в подорож тільки вдвох. Коли таке було, та ніколи.
Дивіться, що написано. Шоколадний. Е, а як трено буде? <laughs> Е, потяг. О, потяг. Шоколадний потяг. І тут так пахне. Шкода, що камера не передає. È più lungo del mondo. Написано найдовший шоколадний потяг у світі. Уявляєте? Шкода, що не передається запах. Ми, до речі, знаходимося в аеропорту Бергамо. А то я так залітаю, як завжди. І е, летимо в Іспанію.
Do not touch.
Не трогать. Ну, <laughs> звісно, це ж шоколадний потяг. А можна було б так ціп, шматочок такий урвати. Ну, пахне.
Слухай, навіть золоте, дивись.
Ну, пахне просто не. О, дивіться, які там деталі, деталізація. Що це вагон-ресторан. Пахне неймовірно класно. Ну що, ми перший раз за все наше життя їдемо кудись, летим кудись тільки удвох. Та? Потягом їздили кудись тільки удвох. Машиною, мені здається, не їздили ніколи машиною в якусь подорож тільки удвох. А от літаком точно перший раз.
Ну, у нас же нема машини.
Як це нема? <laughs>
Красиво. Красиво, скажи.
Ну.
Белло. Ой, це що?
Я не знаю. Якісь детектори.
У нас
А січень місяць, сьогодні тридцяте січня. Аліканте живе. Люди бігають, ходять в шортах, дуже тепло.
ми в куртках, а вони бігають в шортах.
Ми в куртках. Ну, я не в куртці, я просто в кофті. І тут навіть є якийсь лунапарк. От е, буквально, от, чувак біжить в шортах. Я буквально в шортах. О, тут є Ойшо. <laughs> Вона з пакетом Ойшо. Я от іду в джинсах з диркою на коліні і в кофті отакій, і в футболочці. І все.
І це вже вечір, майже восьма. Ось та набережна, яка... А чого вона перекрита? Ну, хоча, бачу, нікого це не смішає. шість мільйонів плиточок викладена оця набережна, яка зараз перекрита, але це нікого не турбує. Люди все одно ходять. От таким чином. Або таким. Ух ти! Ух ти, яке дерево! І тут якась кав'ярня чи що таке, типу ларьок, де можна щось взяти, там посидіти під деревом. Ну, клас. Дуже клас.
І це ти тут сама жила без мене?
Та ні, може б я хостел якийсь зняла, як завжди. Ну що, поки я ми їмо бутерброди з хамоном, бо вже дуже голодні, показую рум-тур готелю Рамбла. Потім йдемо гулять без рюкзачків у місто.
Готель дуже діджиталізований. Тут була онлайн-реєстрація, онлайн-чекін. Заходимо, це вхідні наші двері. Зараз я покажу. Мені скинули. Я сама вибрала собі код від, від дверей, від, для того, щоб їх відчинити. Ось, бачите? Сама вибрала код. Заходимо. Тут у нас є, знаєте, оці Don't disturb, please clean, clean up room. Є такі штучки, які вішаються на двері. А тут вони от таким чином виглядають. Ти можеш поставити, типу, Don't disturb, не турбуйте мене, або, типу, поприбирайте в мене. Ми поставимо Don't disturb. А потім тут отакий, отаке дзеркало, отакий, отаке дзеркало. Ванна кімната. Якийсь супермодний унітаз. Я ще не знаю, що там буде, але тут є від нього пульт. Ось таке дзеркало, яке показує навіть температуру повітря в номері двадцять чотири градуси, дуже тепло. От це Dyson, ну він не справжній, це якийсь фейковий аналоговий Dyson. А, тут так само, я цим бутербродом буду ходити, бачите, все це включається, виключається. Потім маленька шафка відкритого плану, сейф, холодильник і є міні-бар, чайник. В міні-барі ось такі ціни. Кока-кола два євро. Ну, все по два євро. Там і, і пиво, і Кока-кола, вода один євро. Вода стоїть, воду можна, вода окремо. Телевізор, вікно без виду. Там вид на трущоби. І ліжко.
Ось і все.
Добрий ранок. Ми вже прокинулись і йдемо на сніданок. Поліна пробіжка ранкова. Тому що тут в Іспанії нема зими, і люди ходять, ну, люди займаються спортом, щоб підтримувати а, тіло в тонусі. Тому що немає зими, немає періоду, коли можна трошки заплисти жирком, вдіти куртку, светр, і ніхто не побачить. Тому тут всі в тонусі. Так, що тут у нас? О, як гарно! І тут красиво, і там красиво. А, ресторан італьяно. Ну, куди без цього? О, як гарно. Дивіться, які двері красивезні. Такі якісь в азійському стилі. Зараз зайдемо всередину. Так, цей заклад називається Madness. Ну, тут повний Madness. Ну що, ми зайшли на другий поверх Madness, і тут е, можна, якщо що, навіть голову посушити. Такий стіл красивий. Дивись. Інтер'єр в закладі дуже цікавий, але їжу подали холодною, овочі були не свіжі, тому ми не рекомендуємо. Так. Дивіться, як гарно. О, яка площа. Площа з апельсинами.
Прямуємо на найбільший пляж, якщо мене взагалі буде чутно. Чутно. Ой, дивіться, тут ця Санта-Барбара, звідси відкривається такий на неї вид. Дуже гарно. Так, ну сьогодні обіцяли вітер. Ото і вітер обіцяний. Аліканте в січні. Сьогодні, до речі, останній день січня. Подивіться, оливка. Оливка. З цього дерева. Це Поліна зірвала, якщо що. <laughs> Еспланада вдень. Вдень теж дуже симпатично. Скажи. Ось ми дійшли в той парк, який, який йшли. Бачите, все перекрито, тому що, ну, може на тебе щось впасти, тому вони забачили цей момент, але нас це, нас це не лякає. Дерево тут просто фантастичне, наче із Аватара. Хіба ні? Якраз нещодавно була на Аватарі. Оце дує!
Тут є ще одне дерево. А, і там ще всередині ще одне. Це все фікуси. Ну, під ним ось вулиця, колишня вулиця Червоних ліхтарів, і зараз це вулиця Мухоморів.
А побудували такі.
Гуляємо ми містом, і, і, і знаєте що? Я в шоці. І в шоці. Ось оливка, а ось оливок скільки нападало. Подивіться. Ну, це не допалок, а це оливки. Оливки, оце, оце оливки. Їх он скільки валяється, а он там скільки валяється. Я такого ще не бачила. Не дарма Іспанія перша в світі по оливковій олії.
Я перестала знімати.
Подивіться. Оце і, е, цей Біг Бен, Алікантовський Біг Бен. Ми. Так, в нас тут е, дуже цікавий досвід. Ми будемо їсти стоячи, тому що всі заклади, в які ми заходили, були full book. І ми зайшли в цей, і тут от, отак от люди стоять. І ну, декому пощастило більше, але, але це біля отого Меркадо.
Поверніть праворуч.
Ой, ну я думаю, буде смачно. Ну що, нам пощастило, і ми сіли. Як називається? Ла... Ла Ротонда. Отже, у нас... Да, кругла. У нас тут в меню отакі от, е, що це? Prawns. Правильно? Креветки, о. Отакий салат з креветками, і отут знову е, Кастело Сан-Фернандо. Спробуємо туди піти. О, тут відкривається вид на Санта-Барбару, на яку ми підемо завтра, бо сьогодні дуже дує вітер. І на море. Цей castle зачинений, там є вхід, але він зачинений чомусь. Можливо, через погодні умови сьогодні. Тому що дує, ну, бачите.
Ця набережна е, вдень дуже класна. Я взагалі будь-які набережні люблю дуже. Дивіться, сідає сонце. Тут воно сідає трошки пізніше, ніж в Італії. Сідай.
Причина?
Я буду. А ти вже що замовляєш?
Ні.
Ну то ж сідай. Та сідай.
Вони вже за мною бігають.
За тобою бігають. Дивіться, як гарно, коли сідає сонце. Такі кольори, так красиво. А ще ось тут ще такий шмат набережної, який ми не помітили ні зранку, ні цей. І тут бачиш, що є який пам'ятник цікавий, а? Ну так гарно, коли сонце сідає. Це найкращий момент дня. Хіба ні? Ця набережна безкінечна. Ми вже зараз на Маріні. Тут де яхти, вся ця двіжуха, але дуже все одно гарно. Ці кольори, ця атмосфера. Дивіться, вся яхта на сонячних батареях. Це катамаран. І весь отакий. Дуже прикольно, я ще таких не бачила.
Так минув наш перший день в Аліканте. Було вітряно, але сонячно. У нас був чудовий настрій, і ми пройшли сімнадцять кілометрів. Дякую за перегляд і до наступного дня в Аліканте. Па-па!